Разом ще одна родина співає одні пісні, радіє. Будемо радіти нашій перемозі!
Катерина Бужинська, народна артистка України, у Сполучених Штатах збирає гроші на підтримку України.
Сестри ми, брати,
До Вашингтона завітала, аби взяти участь у фестивалі «Україна має талант».
радіють небо і земля.
Ми духовний фронт, ми культурний фронт, ми несемо українську мову у світ, ми популяризуємо українську культуру, українську пісню, український одяг, українську красу, звичайно, українську мову. І цим ми об'єднуємо наших українців.
Організувати фестиваль задумали харків'янки сестри Мальцеви. Наталя живе у США вже десять років, Євгенія – вимушена переселенка. Сестри захотіли дати нагоду в першу чергу людям, яких змусила залишити Україну війна, показати свої таланти та відчути себе вдома.
У нас така виникла ідея, що багато приїхало дітей, які постраждали від війни, в яких поганий настрій, вони втратили друзів, домівки. Тому ми вирішили зробити такий фестиваль. У нас двісті дев'ять учасників на сьогодні з Філадельфії, Вірджинії, Вірджинія Біч, Делаверо, Нью-Йорка. Всі приїхали сюди, вони готувалися. В них зараз піднявся дух, піднявся настрій.
Адреналін, ну, весело. Ну, не, якби не можна сказати, що сумно або ще щось, весело.
Просто на душі трошки важко, але я виступаю для того, щоб допомагати Україні.
Для проведення фестивалю свої двері та подвір'я відкрив православний собор Святого Андрія у передмісті Вашингтона.
Багато з них є прибули з України. І Бог дав талант. І я не хочу, щоб вони захоплювали цей талант. Ось ми маємо цю можливість. Чи дощ, чи погода, чи сприяла. Це є фантастика, це, це є успішно.
Провести фестиваль допомогли місцеві благодійники з фонду United Help Ukraine та українсько-американські бізнеси. Адже підтримка, кажуть вони, потрібна не лише Україні, а й переселенцям, які були змушені рятуватися від війни за кордоном.
Сюди приїхало дуже багато дітей, жінок, матерів, які потребують чоловічій допомозі. Тому закликаю вас об'єднуватись навколо таких благодійних проєктів для того, щоб допомагати дітям почувати себе захищеними, почувати себе важливими, потрібними.
Організатори мріють перетворити фестиваль на платформу для об'єднання українців, які опинилися у США через війну в Україні.
Зорислав Байдюк, Андрій Гетьман, Голос Америки, Вашингтон.